Олександрієць за виграні гроші у покер купив містянам велосипеди. 29-річний Євген Масляний переміг на міжнародному інтернет-турнірі з покеру. За призові гроші і придбав півсотні новеньких роверів українського виробництва. І з любителями велоспорту познайомилася наша Марія Староста. Пана Євгена зустрічаємо на велосипеді. Із своїм двоколісним він рідко розлучається. Для мене це свобода і незалежність в передвіженні. Плюс, це ще здоровий образ життя. І активний плюс, ну це навіть досуг, скажем. Поїхати кудись на природу на машині це зовсім не то. Коли ти їдеш на велосипеді, і дишиш нормальним чистим воздухом, їдеш по лісу. До спорту вирішив залучити інших на виграні гроші. Закупив з пів сотні велобайків і безкоштовно роздав їх людям. Почав із відвідувачів місцевого спортклубу. Здесь Определенно находятся те люди, которым велосипед будет полезен, которые обязательно будут им пользоваться. Просто потому что эти люди сами по себе неактивны. А велосипед это как раз транспорт для активных людей. Да, люди не верили, но потом, когда уже велики начали получать, ну и они даже не верили, когда уже получили эти велосипеды. В такую благодійність не поверил и Виталий. ж до того с Евгеном навіть не спілкувався. Единицы таких людей, которые делают людям такие подарки. Можна сказати, таких людей взагалі нету. Ну, Мені, чесно кажучи, до сих пор как би, не верится. Я дуже благодарна Євгенію. Так как я живу за городом і добираюсь на маршрутках, але зараз я катаюся вже на велику. В Тренажурний зал і назад теж самое, їду на велику. Для дружини Євгена Ірини це також стало сюрпризом. Але такі новині жінка зраділа. Велосипеди вирішили купити саме українського виробництва. Велосипеды такие, на которых я сам езжу. Именно украинские, чтобы как бы и в Украине тоже была немножко реклама и вообще доказать людям, показать, что и наша страна может тоже производить достойную конкуренцию другим там, допустим, кем-то там честам и так далее. Частину новеньких велобайків чоловік роздав незнайомим людям, отримав його й Іван. Хлопець приїхав до бабусі в Олександрію погостювати. Моє удивлення було просто безгранічне, коли я услышав об те акції. Буде акції, я услышав битом Коли Я не знав цього чоловіка лично, Я думав, що та мажорік сід коли Я пообщався з цим чоловіком, зрозумів, що абичний парень, також як і я. На подарунки Євген витратив близько 12 тисяч доларів. Говорить, не жалкує, бо ж від матеріального не залежить. А гроші повинні приносити лише користь. Я просто потратив гроші, які и лежали б наприклад, особо без якого либо смысла да, у мене на банковском рахунку. Я просто потратив, вот купил какие-то полезные вещи, ну, сколько я смог позволить себе потратить вот так вот, да. И просто их раздал. А это никак не отразилось там на моєму состоянии, материальном. Ну, воно відразилась, але мне хватает того, что у меня есть. Тепер щасливчики часто збираються разом, катаються містом та відвідують нові місця. До велопрогулянок закликають долучатися й інших. Марія Староста, Анатолій Басистий день за днем.